Найбільше я досвідчив смирення, знаєте коли? Е, коли я став татом. Коли я став татом. Коли я став татом, е, я зустрівся не з відповідальністю бути батьком, а я зустрівся з собою. Дуже конкретно зустрівся з собою. Дуже-дуже конкретно. Дуже простий приклад. Хто має маленьких дітей або мав маленьких дітей, хай собі згадає, криза трьох-п'яти років. Знаєте таке? Знаєте таке, так? Моєму синові було два з половиною роки. Він каже: тато, купи мені яйко. Яйко-сподівайко. Купили ми йому кіндер, пішли додому, тато каже: татку, розгорни мені то яйко. Я йому розгорнув і нечайно розламав на дві половинки. Все. Катастрофа. Годину двадцять дві чистої істерики. Чистої істерики. Я кажу: Маркусик, ну дивися, купимо інше. Ні, то не таке. Кажу, та купимо два, давай щось інше, давай. Я мучився з ним десь хвилин двадцять, його переконувати в іншому. Я хочу то. Я вже його і зліплював, і запальничкою підпалював, щоб воно склеїлося. То не таке. Тепер увага, смиренність. Я просто сів біля нього і усвідомив свій стан. Я відчув тотальну безпорадність. Я хотів переконати його в тому, що мені підходить. І коли я дозволив собі просто сісти біля нього, обійняти, просто бути, сумувати з ним за тим яйком, дозволити йому посумувати, що в кінці відбулося? Він скаже: тату, давай то яйко, я з'їм. Смиренність, друзі, це не слабкість, це найвища форма стратегічної ясності.